Полтавець Сергій Волинський, один із командирів «Азовсталі», після повернення із російського полону отримав звання Героя України. Орден «Золота зірка» йому вручили у Туреччині, де зараз перебувають звільнені командири. На них родини чекали понад чотири місяці.
Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я, я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові.
По відеозв'язку героїв привітав президент України Володимир Зеленський.
Ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не, не, не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо.
А ну кажи слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!